Прогноз на тиждень з 13 по 19 травня. Що на вас чекатиме і до чого підготуватися? Загальний фон тижня. Тиждень сприяє для нових починань, набуття нових знань. Відкиньте старе, навіть якщо воно й хороше, але воно вже не принесе чогось корисного. Шукайте вже зовсім інше, цікаве, корисне, те, що пригодиться і буде корисне в подальшому. Ключова подія. І от в контексті попереднього, карта говорить, що потрібно буде рішуче, проявивши волю, відсікти все вже непотрібне, старе, що вже заважає. І при цьому як можна найменше впадати в емоції, в переживання та сльози. Стосунки і особисті відносини. Мова тут іде взагалі про ваші відносини з людьми. Досить важка карта. Вона говорить, що на цьому тижні ви отримаєте якусь інформацію, що буде для вас дуже важкою, шокуючою. Просто ранить глибоко ваше серце. Або ж це буде не інформація, а якась подія. Але щоб це не було, воно нанесе вам глибоку рану. Ситуація з фінансами. В фінансах стабільність. І карта радить берегти те, що ви вже маєте, держати міцно в своїх руках. Бути обережним, непоступливим та консервативним. Не йти на різноманітні авантюри. Виявляйте свою підозрілість до нових пропозицій. Здоров'я. Хороше здоров'я, яке не викликає ніяких питань, ніяких стресових ситуацій. Але зверніть увагу на свій тиск. Він може викликати занепокоєння. І не підхопіть якусь венеричну проблему. Попередження. Будьте уважні і не попадіть в якусь неприємність в різних махінаціях, не попадіться на гачок різних дільців та слизьких особистостей. Порада. Перед тим, як щось робити, гарно подумайте, поспостерігайте. Нікуди не поспішайте. Якщо виникне така необхідність, то дайте хорошу відсіч. Зрозумійте, що та проблема, що виникла, не нова. Але зараз у вас достатньо сил, щоб цього разу з нею впоратися. Ось на цій ноті я і буду завершувати. Бажаю вам всім мудрості, любові та терпіння цього тижня. Бережіть себе та своїх близьких. Прошу підходити з розумінням до прогнозу. Завжди можливі винятки та нюанси. Адже і палка стріляє раз на рік. Про особисті розклади домовляємося в WhatsApp. Але це тільки при бажанні. З повагою, Мілла.